Добрий вечір. Сьогодні відео на колінці. Сьогодні будемо працювати з відеоредактором Kdenlive, версія двадцять два нуль чотири три. Це open-source відеоредактор для того, щоб обробляти відео. Він підходить для Linux, Windows і інших операційних систем, macOS також. Так, сьогодні ми будемо працювати з тим, щоб додати таймер, якийсь відлік часу. Наприклад, у нас є відео з кульбабою, як вона е- розквітає. І зараз ми додамо спеціальний генератор, тобто можливість додати відлік. Приберемо спочатку відео аудіорядочок, для цього ungroup зробимо, а потім видалимо цю доріжку звукову. Так, тепер у нас без е, звука е, наше відео. І тепер ми додаємо якийсь генератор, тобто якесь додаткове відео. І, ну, ці, на цій панелі зліва можна додати різні ресурси. Project Bin дозволяє нам додати аудіо, відео, треки і тайтли, створювати різні варіанти. Тайтли — це субтитри, титри і тому подібне. От, і тут у нас також є генератори. Counter — це відліки всякі часу, таймери, Color Bars, це кольорова сітка, там може бути сітка для настройки телебачення, може колись бачили. Так, ну, але ми створюємо counter, нам не потрібен і бекграунд, і відлік ми починаємо з нуля. Тут все це налаштовується, звук нам не потрібен для того, щоб був. Ми вибираємо Silent, там є beep, можна, щоб пищало. Також ми з вами так прикинемо, що типу квітка ця розквітає, ця кульбаба <laughs> шістдесят умовних секунд. Відео створилося. Я вже його заміню, і ось наше відео. Ми можемо його перетягнути на лінію часу. Так, і е, видалимо те, що цей пустий шматок аудіо, зробимо ungroup і видалимо цей, е, це аудіо. Так, е, і ось у нас вже, в принципі, генератор з таймером є, тобто наш відлік, але нам треба зробити прозорий бекграунд, бо він закриває повністю нашу кульбабу, яка буде розквітати. Використаємо ефект Blue Screen. Можна ефекти вибирати, ну, в цій верхній панельці. Тільки нам треба взяти зразок кольору не зелений, Як зазвичай працює, а сірий оцей, візьмемо його і бачите, прозорість у нас є. Ну і ще зробимо е, цю цифру е, білою. Можна зробити invert. Invert якраз нам підходить для цього. Це фактично негатив. І зменшимо розмір. Для цього у нас є інструмент Crop, Scale and Flip. І двадцять відсотків, я думаю, нам буде достатньо для того, щоб це робити. Переміщаємо за допомогою координат X, Y в куточок. Бачимо, що у нас вже працює. Давайте ще зробимо тінь. Жалко, що після нуля знову починається відлік. Ну, це вже щось придумаємо потім. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Будемо думати. Нагадую, що це відео на колінці, тому тут сам експериментую також. Так, давайте додамо ще одну доріжку, бо ми зробимо тінь. Бо тіні зараз немає, а я би хотів би, щоб у цих цифр була тінь. Ну, є класичний підхід, просто треба під цим слоєм ще зробити один. Зробимо ще одну відеодоріжку і під цю, і скопіюємо. Да, нема, а ні, є копіювання, да, скопіюємо цей, цей відеоряд. Що не хоче копіюватися, напевно, треба назад. Отак, отак скопіювалося. Так, і тепер нам треба буде зараз трошечки посунути нижній, нижню доріжку, нижню доріжку. І єдине, що нам не треба, щоб там був інверт. Ми його видалимо, тоді буде у нас чорна, чорна цифра. Давайте спочатку посунемо. Бачите, дві дев'ятки стало, да? От. Ну, тінь так і робиться, тобто нижній слой треба, щоб був посунутий, е, але має, мав би бути, мав би бути трошки темніший. Ось, будь ласка, у нас уже фактично є тінь. Так. В принципі, все. Але можна для цікавості, наприклад, ще щоб писало день. Да? Тобто, припустимо, що це у нас відлік дня, то тоді треба ще дописати день. Ну, для цього є title. І ми напишемо title, напишемо день.
Беремо колір. От. Опустимо туди. Шрифт зробимо побільше. Виділяємо контрол-А. контрол-А виділяє все. І збільшуємо шрифт. У нас таким чином буде готовий title в нашій медіабібліотечці. І ми можемо тепер перетягнути, але нам знову треба ще одну відеодоріжку створити. Створили відеодоріжку, заінсертили, і тепер у нас є день. Ну, воно в різних форматах, я би теж тінь додав. А, ну, це, я думаю, ви вже розберетесь, як це зробити. В принципі, на цьому все. Гарного вам вечора. Бажаю вам успіхів в різних програмах і краще пізнавати комп'ютерні технології. До побачення.